Добрий день, прийшла посилочка з населеного пункту Константинівка Донецької області. І чоловік просить на донат на З С У, тобто немає ні указаного е, волонтера, ні указаного фонду, нічого. Тобто я так розумію, що він повністю довіряє нам, щоб ми скинули на якийсь волонтерський фонд. Свого волонтерського фонду ми не маємо. Лише є фонд, е, з яким ми плідно співпрацюємо в місті Лубни. Це Куманок Оксана і Ростислав. Тобто, якщо чоловік скаже, щоб я перерахував їм, я обов'язково перерахую і дам відомості йому, щоб був перерахунок. Ну дивіться, тільки <clears throat> якщо ви хочете зробити донат на З С У, указуйте обов'язково, куди, кому, щоб у мене було розуміння. Тому що так, м, донат в повітря, ви ж розумієте, що <clears throat> це незрозуміло кому, незрозуміло хто. Або указуйте, або напишіть, що довіряю вам, і скиньте мені, будь ласка, потім чеки. Я все зроблю обов'язково, тобто всі залишаться однозначно задоволені, але указуйте більше трошечки інформації. Сума шістсот чотирнадцять. Благодійність. І все. І ці кошти пішли на офіційний рахунок Ростислава Кумонок. Ну, вірніше, їхнього фонду. Все.